Аплодую Буданову, прокурору і кожному, хто виявив крадіжку постачальниці міністра оборони, яка купила аж 4 отелі на Хорватії на Чорному морі. Чому не порушена кримінальна справа проти її патрона самого Резнікова? Він призивного віку. Чому він не в окопах? Пане президенте, досить покривати корупціонерів. Проявіть рішучість за грати, порушити кримінальну справу, добитись порушення. Інакше ми війну не виграємо. На сьогоднішній день продовжує бити на сполох, ми війну програємо. Затяжна вам. Війна нам не потрібна. Звертайтесь. Юрист Бондаренко. Мій телефон 073 911 7911.